Христос рождається, славіте Його! Дорогі брати та сестри, святкуючи Різдво та свято Різдва Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, зробімо це очима дитини. Те, те, як у дитини світяться очі, коли вона бачить речі, пов'язані з Різдвом, це просто чарівно. Новороджений Христос, Вифлеєм, Йосиф і Марія, ангели та пастухи, зірка, три мудреці та їхні дари, різдвяна божественна літургія, колядки, родини та друзі, їжа та солодощі, новорічна ялинка з її вогнями та прикрасами, Святий Миколай і різдвяні подарунки. Одним словом, радість переповнюється в їхніх серцях від того, що відбувається навколо них. Я згадую свої найперші дитячі спогади про Різдво. Оскільки я був наймолодшим у своїй сім'ї, моїм єдиним завданням у святвечір було стежити та за першою зіркою на нічному небі та сповіщати «Сяє Божа зірка». При цьому моя родина зібралася за столом і співали давну колядку «Бог предвічний». А потім починала святвечір, традиційно святвечірню вечерею з дванадцятьма постними стравами, спеціально приготовленими для цієї нагоди. Спочатку я підозрював, що доручені мені завдання були підступним способом зайняти мене, як маленького хлопчика, і уникнути проблем. Однак, перевіривши це з друзями мого віку, я швидко зрозумів, що це дійсно, дійсна різдвяна традиція, яку практикували поколіннями. Ах, побачити б Різдво очима дитини. Але, на жаль, сьогодні багатьом дітям у світі пощастило менше. Різдво для них – це щось далеко серед ворожнечі та битв, які вони переживають у безпечному бункері, де вони ховаються зі своїми родинами.
Я думаю про них цього Різдва. Я думаю про святих невинних після народження Ісуса, життя яких забрав Ірод. Я думаю про вкрадених дітей з України, вивезених до Росії. Я думаю про дітей, убитих у Газі минулого року. Говорячи про сенс Різдва, це то сенсом є надія. Наталя Онищук вловлює дух надії, який приносить Різдво у своїй останній художній композиції «Подаруй нам надію», пісня про Голодомор для дитячих хорів. Вони були дітьми, як і ми колись були. Їхні мрії розбились, у страху вони жили. Дайте надію, згадайте їх, хай жорстокість згине, щоб діти у світі безпечному жили щохвилину. В Різдвяна історія про надію. Надія для дітей, надія для всіх. Не випадково Ісус приходить у світ немовля, немовлям, невинним немовлям, яке потребує опіки та любові. Він вирішив народитися дитиною в простих яслах, а не в палаці, як король. Таким чином, його скромний початок проголошує його царем миру. І його місія полягає в тому, щоб проголосити мир між усіма народами. Давайте знову відкриємо Різдво та народження Господа очима дитини, сповнені благовоління та чуда. Давайте знову послухаймо різдвяну історію, почувши радісну звістку про народження нашого Спасителя вухами та серцем дитини.
За часів царя Ірода, після того, як Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, мудреці зі сходу прийшли до Єрусалиму, питаючи, де народжений цар юдейський? Бо ми бачили його зірку, коли вона сходила, і прийшли, щоб віддати йому шану. І ось попереду них йшла зірка, яку вони бачили, коли вона сходила, аж поки вона не зупинилася на місці, де була дитина. Коли вони побачили, що зірка зупинилася, їх охопила радість.
Увійшовши в дім, вони побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і вони стояли навколінах і віддали йому честь.
Потім, відкривши свої скрині зі скарбами, вони принесли йому дари – золото, ладан і смирну. Цього року святкуємо народження нашого Господа з новою надією у наших серцях. Давайте проживемо Різдво заново очима дитини, сповнені радості і виховання. І давайте пригорнемо до своїх сердець усіх дітей у всьому світі, щоб вони могли одного дня зовсім скоро знову відкрити для себе радість, яка приходить з народженням немовляти Христа. Святкуючи свято Різдва Господнього, нехай Христос справді благословить миром, любов'ю і радістю вас, вашу родину, ваших дітей і внуків нині і в новому році. Христос рождається, славіте Його!